Топ десять помилок у стосунках, як жінка сама відштовхує чоловіка. Послухай уважно, якщо ти зараз у стосунках, або якщо ти була у стосунках, або якщо в тебе знову і знову повторюється один і той самий сценарій, це відео не для того, щоб тебе заспокоїти. Я не буду казати, ти просто ще не зустріла свого чоловіка. Тобі траплялися не ті. Зараз такий час. Я буду говорити про твою участь. Бо поки жінка переконана, що з нею нічого не відбувається, з нею нічого і не змінюється. І так, я знаю, що це неприємно. Я знаю, що хочеться сказати, а де відповідальність чоловіка? Вона є, але сьогодні не про нього. Сьогодні про те, як жінка роками робить одні й ті самі дії і щиро дивується одному і тому самому результату. Помилка номер один. Ти не віриш у чоловіка, і він це відчуває. Давай дуже прямо. Коли жінка постійно перепитує, уточнює, контролює, нагадує, переживає, вона думає, що вона турботлива, уважна, включена, а чоловік у цей момент живе в іншій реальності. У його внутрішньому перекладі це звучить так. Вона не вірить, що я впораюсь. Вона вважає мене слабким. Без неї я ніхто. І ось тут ключове. Чоловік може не сваритися, не конфліктувати, навіть погоджуватися. Але потяг помирає не в конфліктах, він помирає в дрібницях. Там, де ти просто уточнила, там, де ти просто нагадала, там, де ти просто проконтролювала. І найгірше, ти щиро не розумієш, що саме ти робиш не так. Помилка номер два. Ти постійно даєш йому відчуття, що він не дотягує. Зараз буде боляче. Більшість жінок не усвідомлюють, що вони живуть у режимі вічної претензії без формулювання. Ти не кажеш прямо «ти мені не підходиш», ти кажеш інакше. Ну я ж очікувала інакше, я думала, ти сам зрозумієш, я просто хочу більше. І чоловік роками живе з відчуттям «я завжди недостатній, я завжди щось роблю не так, я постійно програю». І тут важливо, чоловіки не борються там, де немає шансу виграти. Тому вони зменшують зусилля, емоційно відходять, перестають вкладатися. А жінка потім каже «він здувся». Ні, він вигорів поруч з тобою. Помилка номер три. Ти говориш з ним з верхньої позиції, навіть якщо не кричиш. Це одна з найтонших і найнебезпечніших помилок, бо вона про інтонацію, не про слова. Коли жінка пояснює очевидне, допомагає подумати, коригує рішення, коментує вибір, вона може бути дуже спокійною, навіть ніжною. Але чоловік відчуває – я нижче, мене оцінюють, мене вчать. І тут відбувається дуже проста річ. Чоловік може жити з жінкою, яка сильна, але він не може хотіти жінку, поруч з якою він постійно відчуває себе учнем.
Помилка номер чотири. Ти втратила себе, і це стало йому тягарем. Це момент, де багато жінок хочуть закрити відео, бо вони плутають любов із самозреченням. Коли у тебе немає свого простору, немає своїх сенсів, немає свого я, ти починаєш чекати, чіплятися, триматися. І чоловік відчуває, не мене люблять, а я єдина опора. Якщо я піду, вона зламається. І знаєш, що він робить? Він хоче втекти не від тебе, а від відповідальності за твоє життя. Помилка номер п'ять. Ти замінила розмову образами. Мовчання, холод, ігнор. Багато жінок називають це «я закрилась». Ні, це пасивна агресія. Чоловік у цей момент не думає, вона поранена. Він думає, зі мною небезпечно говорити. Будь-яке слово – мінне поле. І він перестає бути щирим. Не тому, що він поганий, а тому, що психіка шукає безпеку. Помилка номер шість. Ти плутаєш емоційний хаос і живість. Давай назвемо речі своїми іменами. Коли у стосунках постійно різкі перепади настрою, сьогодні близько, завтра холодно, сьогодні я все зрозуміла, завтра ти мене не чуєш. Це не глибина, це нерегульована емоційність. Багато жінок щиро вважають, що я просто жива, я емоційна, я справжня, а чоловік живе в постійному напруженні. Його внутрішній діалог виглядає так. Я не знаю, яка, якою вона буде сьогодні. Будь-який мій крок може викликати вибух. Мені постійно треба бути насторожі. І тут важливий момент, який мало хто хоче прийняти. Чоловіки не тікають від емоцій, вони тікають від непередбачуваності, бо непередбачуваність дорівнює небезпека для психіки. І якщо поруч з тобою він не може розслабитись, він починає дистанціюватися, а не охолоджуватися без причини. Помилка номер сім. Ти живеш у ролі жертви і чекаєш, що це оцінять. Це одна з найпідступніших пасток, коли жінка терпить, мовчить, не виносить мозок, жертвує собою. Вона дуже часто думає: я ж хороша, я ж стараюсь, я ж не скандальна. Але партнерство – це не конкурс на найзручнішу. Чоловік з часом починає відчувати: я постійно щось винен, я не можу це компенсувати, я поряд з болем. І замість любові виникає провина плюс роздратування. А тепер жорстко. Жертва не викликає бажання, вона викликає або рятівника, або втечу. І дуже часто чоловік обирає втечу не тому, що він жорсткий, а тому, що він не витримує цього тиску.
Помилка номер вісім. Ти порівнюєш навіть коли просто констатуєш. Тут багато жінок кажуть: я ж не спеціально, я просто сказала факт, я ж не принижувала, але порівняння ніколи не нейтральні. Фрази типу «а от інші чоловіки», «мій колишній хоча б», нормальні чоловіки зазвичай, чоловік чує як «ти гірший, ти не той, ти програєш». І навіть якщо він не реагує одразу, всередині фіксується дуже проста думка. Поруч з цією жінкою я завжди в мінусі. А там, де мінус, там немає бажання вкладатися. Помилка номер дев'ять. У тебе немає чітких меж і ти платиш за це повагою. Зараз буде без прикрас. Якщо з тобою можна різко говорити, ігнорувати, знецінювати, зникати без пояснень, це не тому, що чоловік такий, це тому, що ти це дозволила. І ні, межі – це не те. Ультиматум, істерики, погрози піти. Межі – це твоя внутрішня ясність. Зі мною так не можна, і я знаю, що робитиму, якщо це станеться. Коли меж немає, чоловік не відчуває поваги. Не тому, що він поганий, а тому, що психіка завжди йде шляхом найменшого опору. Помилка десять. Ти в стосунках зі страху, а не з вибору. І це корінь багатьох проблем. Коли жінка тримається не тому, що їй добре, вона обирає, вона хоче, а тому, що боїться залишитись одна, боїться починати з нуля, боїться втратити час. Вона поступово зраджує себе, зменшує свої потреби, терпить те, що болить. І чоловік це зчитує без слів. Він відчуває, вона не зі мною, вона від страху. Я не вибір, я опора від самотності. І це вбиває потяг сильніше за будь-який скандал. Це відео не про те, що жінки все псують. Це відео про те, що багато жінок несуть у стосунки старі стратегії виживання і очікують іншого результату. Контроль замість довіри, жертву замість партнерства, страх замість вибору. І поки ти не бачиш свій сценарій, ти будеш зустрічати різних чоловіків і проживати один і той самий фінал. Якщо ти впізнала себе, це не вирок. Це точка, з якої можна починати інакше. Напиши в коментарях, яка помилка про тебе найбільше. І якщо ти хочеш не просто зрозуміти, а реально вийти з цих сценаріїв, посилання на роботу зі мною є в описі.